Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Огляд минулого поєдинку вікенду. В техаському Форт-Верті в ліміті першої середньої ваги билися Верджил Ортіс та Еріксон Лубін. Озвучено дату мегафайта між Теофімо Лопесом та Шакуром Стівенсоном. Місце проведення – Нью-Йорк. Девін Хейні оголосив амбітне завдання на бій з володарем пояса WBO в напівсередній вазі Брайаном Норманом. Вони вийдуть на ринг 22 листопада в Ер-Ріяді. Ентоні Джошуа виступить на розігріві у Річардса та Азіза в столиці Гани Акрі. Екс-чемпіон надважкої ваги Енді Руїс обговорив з Олександром Усиком свій можливий бій. Обидва не проти, коментар мексиканця. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Почнемо з огляду найбільш цікавої події цього вікенду. У неділю вранці за київським часом на Дікіс Арена у Форт-Верті, штат Техас, США, завершився вечір боксу від промоутерської компанії Golden Boy, головною подією якого став поєдинок між тимчасовим чемпіоном світу WBC у першій середній вазі Верджилом Ортісом та Еріксоном Лубіном. З самого початку зустрічі Лубін намагався тримати суперника на дистанції за допомогою джеба, але було видно, що потужності його ударів не вистачало. Ортіс швидко перехопив ініціативу, почав тиснути та заганяти суперника до канатів. І хоча андердог іноді огризався, більшість часу він лише захищався за високим блоком. У другому раунді Ортіс знову загнав Лубіна до канатів і почав серію потужних атак, кілька правих бокових та оверхендів. Один з них влучив точно в підборіддя. Лубін похитнувся, і суддя миттєво зреагував, зупинивши поєдинок, щоб уникнути зайвих травм. Результат бою: Верджил Ортіс переміг Еріксона Лубіна технічним нокаутом у другому раунді. Після бою переможець покликав до себе на ринг володаря напівтитулу WBA непереможеного співвітчизника Джарона Еніса. Вони дещо посперечались та все ж домовились про очну сутичку вже в найближчому майбутньому. Тепер справа за промоутерами та командами бійців. Один із найочікуваніших мегафайтів 2026 року – поєдинок чемпіона світу в суперлегкій вазі Теофімо Лопеса та володаря титулу WBC у легкій вазі Шакура Стівенсона відбудеться 31 січня в Нью-Йорку, США. Таку дату назвав відомий інсайдер Кріс Менікс в ефірі DAZN Boxing. З того, що мені повідомили, угода вже повністю узгоджена. Ми отримаємо бій Теофіма проти Шакура. Вони битимуться у Нью-Йорку. І попередня дата – остання субота січня, 31 число. Не можу сказати, що цей поєдинок мені точно подобається.
Адже з огляду на стилі бійців він може вийти не надто видовищним. Але факт залишається фактом. Шакур є справжнім кабаном у легкій вазі, а Теофімо у суперлегкій, сказав Менікс. Тим часом ще одна велика подія – уніфікаційний бій у другій напівлегкій вазі між чемпіоном WBO Еммануелем Наваррете та володарем титулу IBF Едуардо Нуньєсом відбудеться трохи пізніше, ніж очікувалося. Спершу поєдинок планували провести в березні в Фініксі, але організатори змінили плани. Нова дата і місце – 28 лютого на арені Desert Diamond Arena в Глендейлі, США. Продовжуємо. Американський боксер Девін Хейні, м'яко кажучи, не найкраще проявив себе в двох останніх поєдинках проти Райана Гарсії та Хосе Раміреса. У бою з Гарсією він тричі побував у нокдауні та зазнав поразки, яку пізніше анулювали через позитивний допінг-тест суперника. А у зустрічі з Раміресом Хейні здобув перемогу, але зробив це у вкрай нудному і невиразному стилі. Втім, ці невдачі зовсім не збивають його з курсу. Навпаки, перед наступним боєм він звучить упевнено і навіть зухвало. Вже за 2 тижні, 22 листопада, в Саудівській Аравії Хейні вийде в ринг проти свого співвітчизника, небезпечного нокаутера та чемпіона світу WBO у напівсередній вазі Брайана Нормана, який ще не знає поразок. "Ми ретельно вивчили Нормана", заявив Хейні. "Ми знаємо його сильні сторони, але також бачимо і його слабкі місця. Моє завдання скористатися цим, нейтралізувати його головні козирі та показати всьому світу, що я боєць зовсім іншого рівня. Я не можу дочекатися моменту, коли доведу, що я набагато кращий, ніж той Хейні, який бився з Райаном Гарсією, кращий, ніж у бою з Хосе Раміресом, сильніший, ніж під час поєдинку з Хорхе Лінаресом. Я – це нова, покращена версія самого себе. І з кожним наступним боєм я прагну бути ще кращим", заявив Хейні. А яким буде ваш прогноз на це цікаве майбутнє протистояння в Ріяді? Пишіть у коментарі. Екс-чемпіон світу у суперважкій вазі британець Ентоні Джошуа готується до повернення після тривалої паузи та болючої поразки від Даніеля Дюбуа. За даними видання Boxing Scene, його камбек відбудеться вже 20 грудня на Legon Sports Stadium у Акрі, Гана. Цей вечір боксу організовує Еді Хірн і його компанія Matchroom. Головним боєм стане зустріч у напівважкій вазі між Крейгом Річардсом і Деном Азізом. Джерела видання стверджують, що Джошуа вже повністю готовий до відновлення кар'єри. Хірн раніше натякав на саме цей турнір, заявивши, що Ентоні може виступити в Нігерії або Гані. Турнір буде невеликим, без формату Pay-Per-View. А сам Джошуа проведе проміжний поєдинок, який не стане головною подією вечора. Промоутер пояснив, що його підопічний прагне струсити іржу після поразки та вийти на мегафайт у 2026 році, де пріоритетним суперником залишається Тайсон Ф'юрі.
Цікаво, що раніше в Гані тимчасово заборонили проводити боксерські турніри після двох трагічних смертей спортсменів. Однак спеціально для цього івенту заборону скасували та представили оновлені медичні та безпекові протоколи. Тож тепер Джошуа може повернутися на ринг проти маловідомого суперника, щоб упевнено відновити форму і знову заявити про себе у світі боксу. Та чи допоможе це Ейджею і чи матиме він взагалі ще один чемпіонський шанс у кар'єрі – велике питання. Ну і на завершення. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі, американець мексиканського походження Енді Руїс-молодший зізнався, що також хоче зустрітися в ринзі з абсолютним чемпіоном світу в цьому дивізіоні українцем Олександром Усиком. «Мені здається, зараз усі хочуть отримати бій з Усиком», – сказав Руїс. «Усик – це людина, в якої пояси. Усик – це ім'я. Усик – це великі гроші. Думаю, це відмінний поєдинок, і мені він теж цікавий. Зізнаюсь, нещодавно я особисто переписувався з Олександром. Мабуть, пару тижнів тому ми листувалися з Усиком. Здається, сам він першим написав мені. Я відповів: брате, з великою повагою, було б честю вийти з тобою в ринг. А він відповів: все буде свого часу, з волі Бога ми це зробимо. І я такий: ого. Проте, якщо чесно, Усик не єдиний у моєму списку бажань. Усик, Тайсон Ф'юрі, Джошуа і Вайлдер – ось ці четверо. Це великі імена, з якими я хочу битися», – додав Руїс. Нагадаємо, що ще в вересні Руїс особисто підтвердив, що вже домовився про бій з Деонтеєм Вайлдером. А як ви оцінюєте один з таких івентів за участю добре нам відомого мексиканського пухляша? І чи протримався б він хоч декілька раундів у можливому бою з українським чемпіоном? Пишіть під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.